І фінал. Що їх чекає, якщо жінка прокачає, пройде свої уроки, і він буде вільний і дасть її шанс, і вона його використає. Буде все уйде, все уйде, хвороби уйдуть, безденежжя уйде, криси люди повбирає. В них наладиться стосунки в родині, і в неї є призвання також свою родину не розсварити, тому що коли вона піде в ліву сторону, і вона піде в тяжкі, по мужиках піде по руках, по гордині, то її в роду будуть зневажати, і вона буде ісключена з роду. А в цьому варіанті вона позбудеться цих всіх крис, і вона буде з'єднана з родом, і в них будуть дуже хороші стосунки з родом, і будуть ілюзії заберуться. Все, ну все, все. Мужчина перевратиться з цепів в князя. Вище я. Теж з нами. Сущність уйдеться, вона буде стане на захист і буде допомагати їхній парі. У них є реальне майбутнє, тільки треба провести роботу. Він працює над своєю, а вона працює над своїм. Тільки скоріше. Він дуже швидко прокачується, дуже швидко. Він вже виходить він впав в дно, вона його викинула в дно. Він впав в дно. Ну, впав в дно, і зараз він виходить. Він вже виходить вже на середину, він вертається назад, бо їй ще далеко. І її було б добре, якби він міг допомогти її, але цей шлях вони мають піти порознь. Тому що якщо він буде разом, він не зможе, вона його любить, а він любить її, і вони, виходить, що не зможуть допомогти одне одному, тому що вони будуть мучити, в них будуть душевні муки одне за одною, і вони не будуть давати проходити уроки. А так поєдиначки вони самі пройдуть. І коли вони, як лінія піде ліва, і вона вибере йти, і він ще буде свободний, то що це буде? Він пройде урок, опит, прощення того минулого, тих уроків, яких вона наробила. І він буде вимушений простити, і таким чином він також пройде свій урок. А вона, коли прокачає ці штуки, вона убере сущність, з'єднає їхню любов, з'єднає пару, і вони будуть творити мір двох. Це буде пара світу.
Тільки треба, щоб вона скоріше прокачалася, пройшла свій шлях. І таким чином, з того часу, коли буде зроблений шанс, вона буде настільки ним дорожити, вона буде настільки його благотворити і поважати, що те, що була тут зрада, предательство, це було зроблено для того, щоб коли вони будуть разом, щоб в них в житті вже зради більше не було. Люди живуть, проходять 10 років, 15, в них зрада появляється. То тут зрада происходить тут. Він вже прожив зради, в нього нема зради, він вже це все пройшов, він готовий. До одної жінки він готовий вірність тримати жінку. Він, до речі, ще тримає вірність. Вона цього всього не розуміє. Це дуже, дуже важлива штука. Він знає, що таке вірність. Їй ще це далеко йти. Але коли вона це все пройде, вона це зрозуміє. Ну, це вибір її. Він про це все знає. Він чекає просто, коли вона стане на розвилку. Коли вона, ця жінка, прийде і стане на розвилку. І на розвилці вона йому покаже. Він побачить зразу, тому що він вже не в ілюзіях. В нього вже знято ілюзії. Вже вона не зможе його обманювати, брехати, маніпулювати. Він вже все знає, він все чує, він все вже бачить. Він все слухався і поважав, і за те, що він довіряв. Так як цього нема, він тепер почує. Тому приходити на розвилку з обманом нічого не вийде, він почує. Приймайте і справляйтесь, він допоможе. Ви не повністю все можете прийти, він може допомогти. Но ази ви повинні зрозуміти. І тоді, коли ви прийде, і вам потрібна буде ця любов, і потрібен буде цей чоловік, а він вам буде потрібен, тому що ви будете його нуждатися в ньому кожен день. Ви в ньому і нуждаєтеся кожен день. Тільки ви за своєю маскою все хорошо, все добре, все класно, і оцими масками ви показуєте ілюзію самі собі, займаєтеся самовідчуванням, багато чого придумуєте, що в нього там є якісь стосунки. Ні, немає що в нього ніяких стосунків. В нього будуть стосунки, якщо ви будете затягувати, в нього буде, да, в нього буде дві жінки, в нього буде вибір стояти. Вам придеться вкладатися в стосунки, старатися йти, благати, просити. І він дуже добрий, він вас любить, і ви любите. У вас є майбутнє. Працюйте. Ви хороші люди.